S.T.A.L.KER 2, Forza, Assassin's Creed і не тільки. Ігрові новини за 2 хвилини. З вас лайк, підписка і комент. І ми виходимо кожен день. Поїхали! За кількома повідомленнями, Forza Horizon 6 можуть оголосити на Tokyo Game Show 2025 року вже наступного місяця. Windows Central заявляє, що бачила відповідні документи, а інсайдер Nate the Hate підтверджує це, водночас не будучи певним щодо версії для Nintendo Switch 2. Можливий анонс у Токіо узгоджується з нещодавнім витоком австралійської компанії Cult and Classic. На Gamescom GSC Game World виставила стенд S.T.A.L.KER 2 для PS5, але припустилася помилки в слові «wishlist». Студія швидко залатала плакат наклейкою зі словом «Pre-order» і одразу відкрила передзамовлення в PS Store. Реліз на PS5 відбудеться 20 листопада цього року. Нещодавно анонсований LEGO Batman Legacy of the Dark Knight може отримати чотири острови в Готемі, де південний буде більшим за Arkham Knight. Якщо це підтвердиться, це стане найбільшим відкритим світом Бетмена в іграх. Попри лише сім персонажів, контенту в місті обіцяють багато. Ubisoft готує безкоштовне доповнення для Assassin's Creed Mirage цього року, нова локація Аль-Ула, сюжетний контент і поліпшення геймплею. Гру нещодавно додали в Game Pass. DLC продовжить історію Басіма. Точної дати немає, проте реліз цього року. Dying Light: The Beast виходить вже наступного місяця і обіцяє найрізноманітніший світ серії. Кастор Вудс поєднує старе місто, промисловий біом, ферми, болота та село, наповнені секретами, картами до прихованих локацій і колекційними предметами, що розширять лор гри. Повертайтесь завтра за новою порцією новин, а також трекайте свої ігри з WTG.